Олександра Григорівна Педан – колишній вчитель. Більшість свого життя вона присвятила дітям-сиротам у слов'янському інтернаті. Для кожного вихованця була як справжня мама. Та материнське серце мов перестало битися, коли на очах у Олександри Григорівни помирав її єдиний син. Його завалило уламками стіни під час прямого попадання снаряду в квартиру.
Я давай розгрібати усе, як розгребла, а в його з лівої сторони така глибока мозгова травма і глаз лівий вибитий. Тільки показував мені на голову, що видно ж болить в його. І руку потім положив мені в скорой. І чи він просив помощі, чи він прощався, тільки двоє суток прожив ото під всякими капельницями.
Той смертельний снаряд вмить відібрав у старенької і рідного сина, і житло, і все майно. Через вибух воно просто перетворилося на брухт. У свої вісімдесят чотири жінка залишилася самотньою та безпорадною перед бідою.
Я осталась, в чем есть, ничего у меня нет, и сына забрала. Как мне жить? Куда ни пойду? Мне никто ничего не помогает, ничего не обещает.
Кто только не приезжал, поможем, поможем, поможем. И все уезжали, все отворачивались.
Через порожні обіцянки Олександра Григорівна зневірилася і вже навіть не чекала на допомогу. Але знайшлися люди, які зламали її недовіру.
А як денег немає, так за що й...
Бабулечка, все Господь поможет. У вас не очень много работы.
Ой, спасибо. Дай Бог тобі здоров'я.
Я вам обещаю, что мы вам сделаем.
Ой.
Завдяки активним християнам звістка про біду старенької вчительки зі Слов'янська облетіла півсвіту. Віруючі з різних куточків країни відгукнулися на заклик про допомогу. І дуже швидко необхідні кошти на ремонт квартири було зібрано. Після цього до роботи долучилися добровольці.
Подпираем, разбираем, перекладываем, пере- перекладываем простенки. Будем делать конфетку.
Бог открыл э, такую возможность вложить свои силы, свое умение здесь, в городе Славянске. Мы из села Меловая Харьковской области, Балаклейского района.
Кілька місяців волонтери-будівельники зранку до пізнього вечора вклали свої сили й час у відновлення помешкання. І ось до зими квартира була вже готова.
Всем я говорю спасибо, и людям, и славянским, и всего мира, кто помогал людям.
Я сколько жить буду, столько и буду благодарить людей всех.
Ця історія показує, що спільними зусиллями можна робити великі справи. Регулярна підтримка партнерів асоціації «Еммануїл» спрямована на допомогу саме таким знедоленим, як Олександра Григорівна. Ставайте нашим партнером у справах милосердя. Давайте змінимо світ разом.